Після перемоги над угорським Пакшем Житомирське Полісся продовжує виступи в Україні. Цього разу домашній матч другого туру О П Л вовки зіграли із ковалівським Колосом. На початку гри команди мали декілька небезпечних моментів, реалізувати які не вдалося.
Матч з Оболонню вже був. Зараз удар Гонсалвеша, реагує голкіпер і добивання від... Зробити це не вдалося. Хандрой пробиває, влучає у суперника на Сарапія, той може зараз просуватися, але з лівої виконує яку передачу, Таліс головою пробиває, не сильно.
Попри кількість небезпечних моментів в атаках обох команд, відкрити рахунок до кінця тайму не вдалося.
На лівому фланзі Владислав Велетень виконує передачу у центр, може бути момент. Зараз Рапай! Вище воріт. Очевидно, настільки було багато шансів. Климчук виконує передачу, може бути шанс. Гагнідзе пробиває з лівої приблизно. Що зараз придумає, виконує з лівої подачу. Гайдучик пробиває головою.
Початок другої половини гри став несподіваним для фанатів. сорок сьома хвилина. Владислав Велетень намагається прострілити вздовж штрафного, однак м'яч зрикошетив від Талиса та потрапив у штангу, де на добиванні першим був Климчук, який зробив рахунок нуль один.
Другий зараз Велетень проривається. Велетень виконує зараз швидкою передачу. М'яч! М'яч у воротах. один нуль на користь Колоса.
До кінця гри житомиряни мали ще декілька шансів зрівняти рахунок, однак зробити цього не вдалося. Арбітр зафіксував перемогу Ф К «Колос».
Ця поразка, вона не мені, да, сто відсотків, тому що можна багато критикувати і говорити, що там, можливо, потрібно було поставити склад, який грав з Пакшем, але я все-таки, навіть якщо б все повернути назад, я б зробив так само.
Також одночасно з основною командою Полісся Ю дев'ятнадцять зустрілася з однолітками з Колосу у рамках другого туру чемпіонату України серед молоді. Вовки поступились гостям із рахунком нуль два. Голами відзначились Дмитро Сухонос та Назар Куделя.
Подача. Скидка. Удар! І Колос забиває. Забігання небезпечне! І м'яч у сітці два нуль.
Наступний матч У П Л житомиряни проведуть вдома, де зустрінуться із черкаським Л Н З шістнадцятого серпня. До цього команда вкотре зіграє із угорським Пакшем в рамках Ліги конференцій. Нещодавно в Умані Ж Ф К «Полісся» зустрівся із «Пантерами» в рамках другого туру першого етапу чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги. За перші десять хвилин команди встигли забити три голи, а житомирянки вийшли вперед з рахунком один два.
Уманська команда не полишила спроб зрівняти шанси. Під завісу першого тайму Олівейра Ду Насіменту поцілила у ворота житомирянок.
І зараз вона опиняється віч-на-віч з воротарем. І зрівнює рахунок.
На вісімдесят шостій хвилині уманській команді вдалося забити гол, який став переможним у матчі. Кінцевий рахунок три два.
Зараз Білокур поставила фокус захисникам. Пусті ворота перед нею гол. Дуже
Не скажу, що вони не хотіли сьогодні, але, на жаль, на жаль, грубі помилки, ми помиляємося. Важко нам в Умані брати очки, це, це кожен раз трагедія. Передивимося, зробимо висновки, побачимо помилки.
Дочекалися нашої перемоги. Ми дійсно сьогодні були сильніші, як по всіх моментам, маючи велику кількість гольових епізодів. Да, десь реалізація була не та, на яку ми розраховували, але саме головне те, що ми виграли.
Наступну зустріч житомирянки проведуть із «Шахтарем» вісімнадцятого серпня в рамках третього туру першого етапу вищої ліги.
десятого серпня Житомирське Полісся два на виїзді зіграло матч проти Ф К Вільхівці у рамках третього туру другої ліги. Вовки відкрили рахунок на п'ятнадцятій хвилині. Вільхівці відповіли вже у другому таймі. На п'ятдесятій хвилині Андрій Петрик відновив паритет. Уже за чотири хвилини Полісся два здобуло перевагу. Євген Микитюк поцілив у ворота суперників. Напружена боротьба тривала, і уже на шістдесят другій хвилині вільхівці знову зрівняли рахунок. Відзначився Ілля Цуркан. Наприкінці другого тайму Максим Грищенко знову вивів Полісся два вперед. Однак у компенсований час гравці Закарпатського футбольного клубу таки зрівняли рахунок. Гра закінчилася нічиєю. Наразі Полісся два займає четверту сходинку у турнірній таблиці другої ліги. Наступний матч житомиряни зіграють шістнадцятого серпня проти Вінницької Ниви.